Дочекався я посилочку з AliExpress, замовив я собі для перевірки машину такий Konnwei тестер для акумуляторів. Взяв поки що саму дешевшу версію і зараз потестую на акумуляторі, як він працює. В комплектації сам такий тестер, крабіки. Ну, скажу, якість на дотик доволі непогана. Тестер я вже під'єднав. Бачите, це акумулятор, як ви пам'ятаєте, нещодавно ми міняли на Hyundai Elantra. На машині він не працював. І запускаємо тест. Що нам показує? Потрібно замінити. Вирішив на своїй Тойотці теж перевірити. Давайте подивимося, що з того вийде. Заряд АКБ. Дивимося 740, 740. І поїхали тестувати. СОГ у мене 62, тобто він уже підношений, цей акумулятор. Я думаю, скоро йому прийде кінець. Іста мечта автомобіліста. Проводимо зараз по ній тест. Акумулятор майже новий, 540 зеленим світиться, тобто заряджений. І дивимося, що ми маємо. А акумулятор в гарному стані. Так що Іста перемагає в цьому змаганні. Завершили ми тест, перевірили 4 акумулятори. Один негодний, тому що його зняли з машини неробочого. Два акумулятори показало, що скоро він уже приїде. Іста показала себе дуже чудово, але вона просто нова. Що робочий тестер, будемо перевіряти.